Привіт! Сьогодні малюємо ось такі чудові орнаменти. Створення орнаменту розпочинається з його розмітки. Від краю аркуша відступимо 2 см. Ширина одного орнамента буде 8 см, а відстань між орнаментами дорівнює 1 см. Кожну орнаментальну стрічку поділимо на 6 равних частин. Ширина однієї частини 4 см. Далі приступаємо до створення геометричного орнамента. Відступаємо по краях по 1 см. У вигляді зигзагу формуємо головну лінію нашого геометричного орнамента. В нижній частині орнаменту формуємо напівкола. У верхній частині зображуємо трикутники, формуючи ритм. Доповнюємо орнамент згори і знизу простим малюнком, так званим бігунком, що повторює форму півкола. Для роботи в кольорі краще обрати не більше трьох кольорів. Я обрала помаранчевий, жовтий і блакитний.
Тепер переходимо до створення рослинного орнаменту. Згори і знизу стрічки відступаємо по 1 см. По центру орнаменту формуємо хвилю. У верхній частині малюємо стилізовані квіти із закругленими пелюстками. Пам'ятай, що однакові елементи орнаменту мають бути симетричними. У нижній частині орнаменту формуємо квітки, схожі на дзвіночки. Ускладнюємо орнамент дрібними деталями. І теж доповнюємо вже знайомим нам бігунком. От і рослинний орнамент готовий. Тепер можна приступати до роботи в кольорі.
Після такої плідної роботи я впевнена, що ти зможеш створити свій власний орнамент. Бажаю творчих успіхів і до нових зустрічей на каналі Артпростір!